Щоб пізнати, для чого це все, ми якраз це пізнаємо. Розум, скажімо так, це є те, що пізнає, там, скажімо, певний вектор уваги. Ось, і вона пізнає саме світ в тому векторі. Якщо би вас вчили іншому, що ця зірка не має відстані від землі, вона, скажімо, ви являєтесь і тією свідомістю зірки, ви можете розуміти абсолютно все, тоді би ви жили в іншому світі. Радіємо. У нас сьогодні таке запитання. Дякую за цікавий ефір. У мене таке питання. Якщо ми є світло, енергія, то щоб прийти до себе, до тої центральної вісі, то треба обов'язково перебувати в ментально-фізичному світі, матеріально-фізичному світі. Бо саме в цьому світ, світі світло починає поглинати темряву, чи світло має пережити всі аспекти, всі спектри, вірніше, крім радості, пережити страждання, горе, хвороби, насильство, втрати рідних, все це те, що переживають українці в часи війни. Це все вже заплановано, чи це чиясь гра для нас, тоді вона доволі жорстока. Радіємо. Щоб пізнати, для чого це все, ми якраз це пізнаємо. Дивіться, ми візьмемо, наприклад, лампочку, будь-яку світильник, який світить. Він розповсюджує світло навколо себе приблизно на однаковій відстані всі промені, так? Так само, як сонце, як все це. Ось, і це освітлена територія, якби являється енергією цієї лампочки, так? Тому що вона, ну, будь-який світильник, будь-що, так? Тому що вона, це світло розповсюджене на певній, на певному колі. Воно не розповсюджене вектором, ну, скажімо, якимось таким частково, вона просто світить, так? Ось, і приблизно така історія із нашою свідомістю. Свідомість – це є всесвіт, який, скажімо, проявлений якраз цим світлом. Ось, і А людина з її розумом, так, є розум, скажімо так, це є те, що пізнає, там, скажімо, певний вектор уваги. Ось, і вона пізнає саме світ в тому векторі. Тобто, ви як свідомість загальна, вона, вона нероздільна, але розуму, розуму сказали вашій голові, сказали, що такий світ, він ось так, такі закони в цьому світі грають, там це все, що є люди погані, є люди добрі, є, значить, і навіть от та історія, що коли ви бігли маленьким і вам казали, не біжи туди, так, не біжи туди, бо ти там впадеш, там ще щось. Це вже є програма, яку, скажімо, якою запрограмували ту ж матір, батька, вчительку і так далі. Якщо б вони сказали, дитино, біжи, ти не впадеш, ти просто полетиш, бо ти вмієш літати, то так би і було. Ну, ось, з народження. Тобто вам будь-який, щоб якісь, якусь сторону ви не дивились, то вам говорили, так, то ця сторона проявляється і так. Вас вчили цьому, так? Якщо би вас вчили іншому, що ця зірка не має відстані від землі, вона, скажімо, ви являєтесь і тією свідомістю зірки, ви можете розуміти абсолютно все, тоді би ви жили в іншому світі. Так як цей світ, в якому завжди казали, що той, ну, скажімо, не довіряє людям, будь хитрим, <clears throat> скажімо, там, дивись на людей, от там ті погані сусіди такі, там ще щось таке. Це все програма, завдяки якій, і причому програма для кожного. Країна та така, тим більше, що ті, хто росли в Радянському Союзі і взагалі, це абсолютна програма негативна самознищення, так? І це все наклалося. І наклалося так, що от свідомість, ну, наприклад, якщо ви навіть е, сьогодні в хорошому настрої, так, у вас прекрасний настрій, але ж ви йдете по вулиці і бачите, їде машина, у вас вже там якась, якась негативна думка, треба, значить, там, бо та машина може всяко. От, тобто програма, вона робить своє, <clears throat> і вона якраз направляє світло в ту, скажімо, реальність, <clears throat> і та реальність, бо ви як світло направляєте туди, і та реальність відтворюється.
Та програма, що в мозку, відтворює і пізнає, ви творите і пізнаєте світ саме в тому векторі, на який ви направили. А на жаль, от тих, хто ще дотепер, так? А в американців була американська мрія. Також вона була також якась трохи недосконала, тому що ми бачимо результат. У них якась певна мрія, але мрія не пізнання себе, там мрія чогось досягнути, там ще щось. А це також обмежене, тому що в тому світі досягнення, досягнення обмежені. Вони не такі, що не, не, спирає, не опираються на природу людську. Тому все так. І люди, які думають, що світ от такий, а не інакший, вони е, ті е, з консервативними поглядами науковці, які пізнали саме таку науку, яку їм запрограмували в мозку, далі не пішли. Ось, то вони е, зараз страждають, вони, е, скажімо, страждають від того, що вони пізнають. У них направлена увага туди. І те, туди, куди направлена увага, і там, де оця, і ця увага запрограмовано проявляє реальність, там, страждання і так далі, тому що всі говорили, що отам той дядько, дідо, там він страждав, і він так, там, це, в нього такий досвід тяжкий, і ми оплакували цей досвід, ми не розуміли, що в нього були шанси змінити цей досвід, він міг відчувати себе щасливо. Дуже мало людей спокійних, урівноважених у нашому просторі. Ось, і урівноважених, це навіть не так сказано, а людей, для яких ніщо не, скажімо, не виводить із, скажімо, із цього спокою, із впевненості, із стану. Ось, із стану, який насправді проявляє дійсність абсолютну, опираючись тільки на оце світло, так? І тому, <clears throat> скажімо, ось таке, отакий досвід. Інша планета, в якій казали, що ти там біжи і якраз розженешся і полетиш. Вони літають там е, дитині, так? Ті казали, що ти там знайдеш отакий камінчик. Е, Там, і цей камінчик тобі дасть якусь дуже велику, ну, скажімо, е, Сприйняття або відкриє в тобі щось нове, коли ти будеш там гуляти. Ну, от така була програма <clears throat> в інших людей, так? <clears throat> І так само ми таку програму батьки вкладають дітям. Ну, так їм вклали, так? І тому така реальність. І тільки тому. Тому будьмо собою, з дітьми говоримо про те, що вони мають усі можливості жити щасливо. І це їхній обов'язок – бути щасливим і жити в радості. І тоді реальність буде інша. Будьмо, любімо.